Такі плани наші перекладачів з німецької. Значить, це один текст, ми до нього ще повернемося. Інший великий текст про Холокост, саме теж про Холокост, бо Зебальда, наприклад, можна подумати, що це текст просто про трагедії двадцятого століття, які уособлюються от в одній катастрофі Шоа. А є текст, який конкретно вісімсот сторінок оповідає нам про те, що трапилося на цих кривавих землях, які називає дослідник е, Тімоті Снайдер. Та, оці криваві землі між двома тоталітаризмами, де все трапилося. Е, це роман Джонатана Літтла «Благочестиві». Вони російською називаються «Благоволительницы». І там вже в назві є проблема, зараз ми про неї поговоримо. Літтел, у нього химерна складна ідентичність, він американський француз єврейсько-російського походження. Ага, собі. У нього намішано, він починав жити в США, його батьки перевезли потім у Францію. Він підріс, підріс, виріс, поїхав в Єль вчитися. Але перший такий свій роман, перший він написав в студентські роки, якийсь такий панковий роман, за який йому самому тепер соромно, він його не вважає своїм романом. Але написав він «Благочестивих», власне, французькою, отримав за нього Гонкурівську премію, велику премію Академії французької, і спровокував якусь скажену дискусію навколо себе, тому що рідко коли ми говоримо, рідко коли весь світ так реагував на європейські тексти. Ми ж знаємо, що американський ринок для книжок європейських майже закритий. Та, вони дуже обережно, з великою неохотою читають європейці. Вони вважають свій ринок абсолютно самодостатнім, він таким і є насправді. Вони вважають, значить, що європейці займаються, це інший тип літератури, не зовсім їхній, та? І ми про це ще поговоримо, чим фундаментально можна зараз розрізнити, скажімо, англійську літературу від американської. А от «Благочестиві» все одно якось про них говорили багато тут, ну, особливо в Росії, він вийшов переклад, була величезна дискусія щодо того, що там описано, яка концепція нацизму там пропонується, як він бачить перебіг подій на цих кривавих землях. Ну і Європа, звичайно, Франції були кілька чисел найавторитетніших видань, які виходили повністю присвячені благочестивим. В Україні, на жаль, там я знаю рівно одну рецензію на цей роман, і ця рецензія стосувалася образу поліцаїв українських в цьому романі. Тобто там всіх дуже бентежило, що всі поліцаї паскудники, і, і значить, все неправда і все не так. Ну, от більше не спромоглися на жодну тут дискусію. Літтел е, був, він був в багатьох організаціях гуманітарних, він відвідував е, Гарячі точки в Конго, в Африці, ще, ще в декількох, в Сьєрра-Леоне, але він був двічі в Чечні. Він в дев'яносто шостому році перший раз приїхав в Чечню, потім приїхав, коли почалась друга чеченська, а потім написав навіть книжку Чечня, рік дві тисячі третій, якщо не помиляюсь, про, про режим Кадирова, про те, як він функціонує. І це досить добра вийшла книжка, тому що він показав, як, як, як імперія, як імперія змогла приручити сепаратизм, але отримала собі під боком бомбу сповільненої дії. Це хороша штука, він е, вже після «Благочестивих» видасть схожу книжку про Сірію. Він поїде в Холм, е, в місто, де будуть зіткнення асадівських військ е, з, з партизанами. І він напише «Холмський, Холмський зошит», вийде книжка. Вона вже поверховіша, тому що він мало побув, нічого не зрозуміло. Тобто він, очевидно, ненавидить Асада і підтримує всіляку опозицію. Там досить чорно-біла схема. Але от що стосується Чечні і Кадирова, це, це було добре. Але одним словом, він ще наприкінці вісімдесятих побачив фільм цього Клода Лансмана «Шоа». Знаєте цей фільм, да? Він там чотири години йде його версія така адаптована, а повна версія дев'ять годин, по-моєму. Це фільм про Холокост, один з перших, там, де свідки, які вижили, розповідають про це. Серйозна така штука, він її побачив і вирішив, що колись про це напише художній текст. І потім сів писав. Потім він якось відмовився від цієї ідеї і вирішив, що просто напише про офіцера на Східному фронті. Але коли почав розуміти, коли почав в матеріал заглиблюватися, зрозумів, що Східний фронт неможливо уявити без Холокосту. Да? Неможливо написати так, наче не було. І він був здивований, бо вся західна там історична наука, або те, як це викладається в школах, в університетах, великою мірою замовчується проблематику. Да? По-перше, замовчується там роль ес ер ес ер. Ну, очевидно, що там концепція така, що війна була виграна, коли відкрився другий фронт, вис-, значить, коли висадились в Нормандії і все таке інше. Плюс про Холокост намагаються теж, намагались до якийсь час небагато говорити, бо відповідальність американців на тому була, чому так пізно ви вступаєте в війну, якщо ви знаєте, що концентраційні табори запрацювали в вересні сорок першого року, да, вже на повну майже міць. Ви це знаєте і ви не вступаєте в війну. Да? Тому тут треба брати на себе відповідальність. Ну і про це менше говориться. Він був здивований, як людина, яка виросла там, і почав читати, читати, читати. І, вочевидь, коли почав читати, зрозумів, що йому також не обійтись без російських текстів, без радянських текстів про війну. Він вивчився так російську навіть для цього діла, прочитав Гросмана, звичайно, «Життя і доля». І не виключено, а скоріш за все, що таки так, просто я нема точної інформації, чи, чи прочитав, чи ні, що він прочитав ще й «Бурю Еренбурга». Так? Бо насправді Гросман, коли писав цю свою діалогію «За правое дело» і «Жизнь и судьба», да, він точно взорувався на ту модель, яку запропонував Еренбург в «Бурі» і ще в одному романі і «Дев'ятий вал». Коли воєнна сага з двох книг складається, та, і внутрішні механізми цієї прози також були взяті з Еренбурга великою мірою. Напевно, Літтел знає і «Бурю», тому що що відбувається в цьому романі «Благочестиві»? вісімсот сторінок. Він колись е, приїхав десь під, під Москву в дві тисячі першому році і каже, що за сто десять днів написав першу чорнетку. Тобто, ну, стерши пальці в кров, він написав першу чорнетку роману просто. А потім ще п'ять років доточував його до дві тисячі шостого року. Чому так можна стверджувати з такою долею вірогідності, що він знає радянську літературу про Другу світову, що він її читав, вона йому потрібна? От зараз ми побачимо, чому. По-перше, його герой, який е, очима і голосом якого все це розповідається, Максиміліан Ауе, він функціонер зондеркоманди був. Він нам оповідає, це вже пройшло, по війні пройшло двадцять років, якщо не помиляюсь. Оцей чоловік, який нам розповідає, це пережив, відкрив собі заводик, який займається кружевами на півночі Франції, але його щось турбує сильно. Та? От він, він не кається від початку, його просто турбує, він хоче розказати цю історію, що ж там було насправді. Він починає розказувати, і ми дізнаємося, що він був учасником зондеркоманди. Спочатку він був просто хлопцем з інтелігентної родини, який займався юриспруденцією, але був гомосексуалістом, що в Рейху було, звичайно, вкрай проблематично, але це один з таких моментів роману, про який ми ще... Вони ж принципово, ну там вже була стаття е, за гомосексуалізм, це речі неможливі, але вся естетика, значить, Третього рейху, фашизму, та, великою мірою, взоруючись на цивілізацію Греції, перейняла дух гомосексуалізму в себе, да? Те, що показала Лені Ріфеншталь в своїх фільмах, оця естетика оголеного чоловічого тіла, скажімо, або просто, просто оце чоловіче братство ес ес, куди не допускаються жінки. Воно великою мірою, там присутня велика сексуальна енергія саме гомосексуального штибу. Це не було ніколи несподіванкою, але оцей парадокс був, що публічно вони це засуджують категорично, а, а внутрішні ці механізми не в останню чергу керуються саме от такими штуками. Так? І він гомосексуаліст, при тому, що е, у нього складніше навіть там, складніша сексуальна історія, бо він протягом тексту, ми дуже швидко зрозуміємо, що в нього була сестра, і в у нього з нею був інцест. Ранній інцест, причому в тринадцять чи в чотирнадцять років.
І, а ще пізніше ми дізнаємося, що були й діти від цього шлюбу, шлюбу, від цього контакту, від цього зв'язку. Та, що, що народилося дві, е, е, двоє хлопчиків, але вони кудись ділися. Ну тут питання, я потім розкажу, як я думаю, що я думаю про цю, про, про цей інцест. Е, е, сестру звали Уна. Він Ое, він Максиміліан Ое, а вона Уна. Оце такі на три літери штуки, ми зараз подумаємо трохи про них. У нього, значить, якісь певні патологічні штуки, але, але він гомосексуаліст. Він виходить там е, спробувати знайти собі хлопця на вечір, його арештовують. І так починається його, його завербовують. Зрозуміла справа, його вербують. Е, і потім потроху-потроху там з'являється такий, начебто, добрий друг, як в авантюрних романах, такий компаньйон, який завжди приходить на допомогу, і каже, що зараз от-от війна, і, напевно, я тебе можу прилаштувати в дуже перспективний такий відділ. Це буде зондеркоманда, яка фронт просувається, а вони зачищають за ним все. Да? Це якраз ці люди і будуть займатися остаточним вирішенням єврейського питання до того, як ще почнуть ешелони йти в Майданик, скажімо, чи в Освенцим. Та? І він, він погоджується на це все, йому він хоче відірватися від сім'ї, хоче поїхати з Берліна. І перше у нього місце, він опиняється у Львові в тридцять дев'ятому році, коли погром. Насправді він там в Луцьку опиняється, але їде у Львів. А у Львові погром. Червоні відійшли, прийшли, ми знаємо про цей погром, ну, до сих пір ходять різні чутки. І він приймає в цьому, не те, що приймає участь, він бачить, як відбувається це. І описано це досить контроверсійно, тому що там начебто, що це все без німців, звісно, річ відбулося, що це місцеве населення страшенно обурене євреїв просто скористалося між владдям і вчинило таку розправу. Там дуже точна топографія Львова, якщо ви бували і почитаєте, ви побачите, як він прямо вулицями розказує, як вони там біжать Вірменською, потім попадають в тупик, де зараз Дзига знаходиться, повертають на площу Ринок. Він дуже точно уявляє, от я не знаю, чи він був у Львові, в Києві він не був, але коли він буде писати про Бабин Яр, зараз діду, то він дуже точно уявляє, як от євреї з усіх куточків Києва туди стікались, з Подолу, біля університету, тобто от, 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 от що в нього не відняти, то це оцього. Одним словом, вони починають працювати, але ще методів не напрацьовано. Вони буквально на ходу починають вигадувати методи масового знищення, як копати траншеї, як стріляти через декілька людей, щоб економити патрони. І оцей весь механізм. Перші двісті сторінок – це страх і, і кошмар. Їх просто багато хто кидає і не дочитує, не зрозумівши, що далі трапиться з текстом, думаючи, що це абсолютно документальна оповідь, та, максимальна. І дійсно, перші двісті сторінок – це пекло. Там діти, яких розбивають об стіни, там оці траншеї, там їм постійно фізично погано, тому що от вони це роблять, вони потім блюють постійно, напиваються. Ну, такий деліріум повноцінний. От воно, що вони так рухаються на схід. Там буде е, Львів, Луцьк, Житомир. В Житомирі буде дуже хороша сцена. Ми ж знаємо нашу легенду про Зою Космодем'янську, да, як, як її повісили. І там буде цей мотив відіграний, правда, без, без називання імені. Він буде дивитися, як Її ставлять на ешафот, накидають петлю, а потім всі офіцери по черзі підходять і цілують її в губи перед тим, як її повісити. Ну, така сильна дуже сцена. І він, і у нього починається, тут важливо, він чи не вперше, коли він це бачить, у нього починаються якісь провали в свідомості. Він починає ще галюцинувати. Мало того, що довкола якийсь, якийсь жах коїться, ми ще починаємо розуміти, що перед нами не дуже надійний оповідач, у нього проблеми. Мало того, що в нього оці сексуальні девіації присутні, да, оце інцест, не кажу про гомосексуалізм, гомосексуалізм нормальна штука, та? Ну, але у нього там це як вершина айсберга якась певним чином, та? Там щось дивне-дивне в підкладці в нього лежить. Е, і він, значить, він ще стає оцим ненадійним наратором, його постійно, він щось задумується, постійно десь уявляє якісь фантасмагорії, і починає пропадати. І отак документальна оповідь починає зміщуватися, та? Потроху в якийсь інший бік. І тут доходить оповідь до Києва, до Бабиного Яру, коли їм треба за декілька днів просто знищити величезну кількість людей. Вони за це беруться, він приймає в цьому участь. Там у нього трапляється нервовий зрив. І все. І на цьому, по суті, перша частина роману, ну, це двісті сторінок, оця е, чорнуха, так мовити, вона закінчується. Тому що далі, як ото в фільмах Тарантіно, вимикається світло, да, і ми не бачимо вже крові. Не те, щоб читач звик, а просто вже щось відбувається з оповіддю. Ми розуміємо, що
Змінюються закони цієї оповіді насправді.
після цього його відправляють, е, його відправляють в Кисловодськ на води відпочивати. І отут починається найдивніше, тому що був оцей страшний кусок двісті сторінок документальні, е, а далі починається щось дивне. Він попадає в Кисловодськ, йому там треба, йому доручають е, таку справу з'ясувати антропологічно, е, чи горські, е, оці, чи, чи, чи горські євреї, вони євреї насправді. Да? Чи, чи можна їх зараховувати до євреїв, і, і, і тому чи, мож, чи треба їх знищувати. Він починає цим займатися, значить, це серйозне наукове дослідження. Але ми розуміємо, що він в Кисловодську на цих водах, і це все страшенно на щось уже схоже. І це Лермонтовщина починається. Він ходить з томіком е, герой, е, е, да, час, він ходить на місце, е, де стрілялися, він сам навіть моделює е, таку дуель, до якої там не доходить. Він попадає начебто в такий паттерн і структуру, от, от, провалюється в, в російську літературу. І це дивно після того, що ми прочитали, значить. Е, він там оце все відбуває, він доходить таки висновку, що вони не євреї, їх не треба, е, але наживає собі одного ворога. І за підказки цього ворога його відсилають під Сталінград, де вже завершується битва. Він попадає буквально одразу в оточення, і йдучи подивитися на Волгу, просто це така химерія, значить, в оточення, він, йдуть бої, а він вирішив пройтися берегом, подивитися на Волгу. Йому поцілюють в голову, Теж його не вбивають, але він думає, що у нього відкривається третє око, так би мовити. От у нього ці дев'ятці множаться, тобто ми, ми, ми ще менше можемо йому тепер довіряти. Але поки цього не сталося, відбувається центральна, там в кожній майже частині, там вісім, по-моєму, глав, і вони називаються як частини музичного, музичного тексту. Вони починаються від токати і закінчуються джигою. От десь так. І ми поговоримо, що це теж не випадково отака зміна регістру, регістру з дуже високого, драматичного до такого народного і простого, до джиги. Він, значить, до того, як е, його поцілять, у нього буде розмова з одним комісаром, який потрапив в полон. Прізвище комісара буде Правдін. І вони будуть розмовляти з ним про природу цих двох режимів і про те, наскільки нацизм схожий е, на комунізм і на більшовизм. І тут не можна не зрозуміти, що цю сцену ми вже бачили. Ми бачили в іншому романі, але під іншим кутом зору якимсь. Насправді це сцена життя і долі Гросмана, де так само німецький офіцер допитує, пам'ятаєте, забув прізвище на М, допитує там одного з героїв в німецькому, правда, концтаборі, не під Сталінградом. Це просто наче вид з іншої камери, як ото в «Матриці». Обліт такий. І, і ми бачимо інше. І, диску, і, і, і розмова про те ж саме. Гросман хотів з'ясувати, наскільки ці режими схожі між собою. І Літтеллу йдеться про те ж саме. Він хоче з'ясувати, от, ну, а за що боретеся, що, що ви думаєте? Ви, вам не здається, що найзапекліші вороги це, це найближчі схожі вам люди? Ну, тобто, яка різниця між цими режимами? Відбувається ця дискусія, да? Після цього він потрапляє там ще. І значить, він проходить... Е, Він проходить певну кількість випробувань, ну не випробувань, він змінює середовище, потім він потрапляє, його підвищують, він потрапляє, е, власне, в адміністрацію концентраційних таборів, які вже наповну запрацювали, вони вже зрозуміли, що можна труїти циклоном Б в газових камерах. І він потрапляє, йому треба оптимізувати процес. Вони програють Сталінградську битву, і зрозуміло, що не просто бліцкріг зірваний, він був зірваний ще бозна коли. Вже зірвано, по суті, війну, да, вже виграти та навряд чи вдасться. І вони починають переглядати ставлення до євреїв як до фізичної сили. І, і виявляється два табори. Один табір поміркований, це на чолі з Альбертом Шпеєром, який був архітектором головним Рейха, той, що проєктував цей скажений Берлін з його проспектами. Вони кажуть, що оцих євреїв, які ще, ще їх не знищили, ми маємо використовувати як робочу силу. Ми не можемо собі дозволити їх знищити. А інші завзяті, е, е, значить, такі гітлерівці, які повірили в це остаточне вирішення, кажуть, що ні, треба таки знищувати, продовжувати знищувати ще тих декілька мільйонів, які залишилося. Він потрапляє в цю, в цю ситуацію. І намагається якось оптимізувати життя в таборі, зробити, от він постійно він ходить, він дивиться, він приїжджає в Освенцим подивитися.
І коли він це описує, описує, як це все організовано, як це треба організувати задля максимального ефекту, ми розуміємо, що нам описують утопічні міста. Отак описував Томас Мор в шістнадцятому столітті місце, місто, місто Сонця. Знов таки провал в літературу. Тобто ми бачимо, що ну, начебто з одного боку це концентраційні табори, в такі деталі, такі, значить, він так Герінгу звітує буквально про все це, як можна, як подолати корупцію, як збільшити пайок. А з іншого боку, це страшенно схоже на утопічну літературу. Тобто, так? Там ще трапиться ряд подій, коли він буде виїжджати. Він спочатку е, захоче провідати своїх батьків, е, потім захоче провідати будинок сестри, де будуть певні такі дуже дивні події відбуватися. А після того він попадає е, е, в Берлін, який вже збирається виїжджати. І коли він знаходиться в Берліні, там відбувається таємне засідання, на якому Гітлер вже весь такий, значить, нервозний, абсолютно на межі суїциду, всім дає е, останні воєнні нагороди, і йому дає. Коли він його, йому дає цю нагороду, він кусає його за ніс. І тут уже взагалі нічого не зрозуміло. Як ця, як ця історія, яка починалася по, з погрому у Львові, дійшла до того, що Максиміліан Ое кусає Гітлера за ніс. Мало того, що це просто вже бурлеск, а за ним ще на слід за, до, до нього виходять два детективи, які женуться. Вони якісь комедійні ці детективи майже, такі Льолік і Болік. І це от вже, вже правда якась така джига, така чехарда починається сюжетна. Це вже якийсь екшен такого масового розливу. А, а до того ж взагалі відбувається дивна історія, коли він говорить з Мюллером, і Мюллер каже, ви знаєте, мені здається, у нас завівся кріт. І тут ми, які бачили сімнадцять миттєвостей весни, думаємо, да що ж це таке? Правда, треба сказати на виправдання Літтелла, він не бачив цей фільм, коли його потім брали інтерв'ю і казали, ви розумієте, що ви зробили для російських читачів? От ви в кінці виводите нас просто в фільм. От, от ми зараз хочеться уявити, значить, як, як Штірліц стоїть в формі, а тут поруч десь Максиміліан Ое. Він каже, ви знаєте, я не знав цієї колізії, просто от воно щось в повітрі. Я коли говорив про крота, мав на увазі отам одну рудоволосу жінку бестію, але не я. А я потім дізнався і подивився фільм, каже, хороший фільм. Ну, ну я не бачив його до цього. Тобто от, от нам, людям з іншим бекграундом, ця історія розмикається в інший вимір абсолютно. Але менше з тим, коли він кусає його за ніс, це, звичайно, ми одразу згадуємо Ставрогіна Достоєвського, який кусав губернатора за ніс, пам'ятаєте? Це ж була ця колізія. І, і, і ми розуміємо, що це така постмодерністська глибоко ешелована проза, в якій постійно величезна підкладка літературна.
І для чого вона, по суті, тут, тут, тут потрібна, окрім для того, щоб гри? Бо є ті, хто е, е, значить, страшенно люблять цей роман, вважають його одним з найважливіших про Другу світову, е, взагалі е, сучасна, це, начебто це сучасна війна і мир, там, і все таке інше. А хтось каже, що це такий абсолютно бездумний атракціон, який експлуатує тему Холокосту, е, займається фіглярством, жонглюванням цими відомими сюжетами. Е, але от е, на користь першої версії, що це все ж таки видатний текст, не заперечуючи того, що він з перегинами, може свідчити якраз оце попадання постійно в якісь відомі, е, відомі сюжети. І це мотивується от приблизно таким чином. Розумієте, чим більше ці німці, оці надлюди, думають, що вони надлюди, чим більше вони перековують світ під себе, чим більше вони думають, що зараз вони витворюють нову історію, тим смішнішими вони є, тим в більшу кількість класичних ситуацій вони починають потрапляти. Вони думають, що вони витворюють геть новий світ, а самі потрапляють в ситуацію літератури, вже давно відіграної. І цей текст по-своєму дійсно дуже смішний, ну, чорним, жахливим гумором. Там постійно є така жорстка іронія. Саме вони думають, що вони ставлять експеримент, а експеримент ставиться, по суті, над ними. Ви подумали, ви кого хочете обдурити. Да? Ви думаєте, що знищивши якусь кількість мільйонів, ви, ви перекуєте світ? Ні, ви себе загоните вже відомі історії. І ви побачите, як все це розвивається. Тому після двохсот сторінок документальної прози починається цілком постмодерністська якась така феєрія. Але це загальна штука. Що стосується от е, інцесту, який, напевно, вас заінтригував, моя точка зору така. Він, по-перше, ніколи не зустрінеться з цією Уною і буде лише про неї згадувати. Дітей ми також не побачимо. Е, і коли він приїде в будинок порожній, він то нам скаже, що це будинок Уни і її чоловіка, але ми їх не побачимо. І мені здається, що це якраз отака, це, це метафора того інцесту, який трапився з Німеччиною, коли безумство і, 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 і разум, розум зійшли, зійшлися між собою. Та? Коли нація Бетховена і Канта е, почала будувати концентраційні табори. Та? Бо, як казав, писав Софокл, якщо хочете, е, значить, е, зробити людину щось погане, відберіть в неї розум. Та? Якщо боги хочуть покарати людину, вони відбирають в неї розум. І от вони відбирають розум. І оцей інцест, по суті, це інцест європейської раціональності з оцією раціональними цими безумствами з теорії чистоти раси. Можливо, ця Уна – це просто вигадана в голові Ове, його сестра, з якою він робив інцест. Ми ніколи цього не дізнаємося насправді. А з іншого боку, він, що під всім цим, яка, яку концепцію він хоче нам розказати, хоче повідати? Звичайно, він апелює до Ханни Арендт і її концепцію ця баналь, зло банально, та? Що Холокост, що Ейхман, оцей архітектор Холокосту, е, якого потім судили в Єрусалимі, що це найнудніша людина в світі. Це не монстр, це Не, не вампір ніякий, ні, не якась ірраціональна сила. Це клерк, який просто йшов так покроково і все виконував, що треба було. Та? Він, він навіть не психопат, от каже Арендт, сама єврейка, єврейська, єврейський філософ. Я його бачила, я, я, він, найскор... він просто клерк. І так це і трапилося. Це зло банально, це, це все катастрофа трапилась через те, що всі потроху виконували невеличкі накази і прийшло до цього. Да? От цю концепцію і він буцімто продовжує, тому що він в перший сторінок каже: не судіть мене за мою розповідь, бо якби ви, ви не знаєте, якби ви стояли тоді біля розстрільного рва, що б зробили ви? Ви, скоріш за все, зробили так само, як і я. Так? І тут, звичайно, Літтел пересмикує серйозно. Тому що одна справа не судіть, а інша справа зробили б так само, як ви. Бо ми знаємо і про те, що був цілий інститут у тих праведників, ну те, що потім оформилося у Яд Вашема, та? Були люди, які жертвували собою, і він, звідки він бере це право казати, що ми зробили так само. І тут Літтел спеціально пересмикує, щоб ми це помітили, тому що якщо ми приймаємо цю версію, вона досить неприємна і незатишна, як мінімум. Та? Але якщо ми починаємо думати, то ми розуміємо, що Ауе тут нас хоче якось перехитрити. Він хоче начебто, щоб ми злі... з ним зліплися. Отак от, щоб відбулося зліплення образів. А з іншого боку, він каже, я такий, як і ви. А нічого подібного. Він офіцер-естет, який слухає музику, якого там скажена ця біографія якась неможлива така. Не так багато цих людей було в середовищі, ну тобто не всі вони були такі, точно, та? З таким набором особистих, особистих якостей. І от на таких непомітних пересмикуваннях він будує цю концепцію. Хтось думає, що Літтел робить це не те, що підсвідомо, що це його головна офіційна позиція, що він це й хоче донести. Моє глибоке переконання, що він хоче, щоб ми про це подумали і помітили, як він це робить, як він починає, як цей офіцер АУЕ починає сам себе виправдовувати, зводячи дуже контроверсійні тези між собою. Одним словом, я не вважаю цей роман геніальним, скажімо, я вважаю його дуже талановитим, вважаю таким, що його треба прочитати, хоча елементи цього, того, що це атракціон певний, що, мовляв, ну навіщо нам читати ці вісімсот сторінок, який новий досвід ми з цього винесемо, та? Ми ж маємо для чогось це робити. Що ми, що ми виносимо нового? Яка нова тут правда про, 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 про війну, про те, що трапилося? Він там пропонує іншу версію. Уна, коли він марить, каже йому, знаєш, чому ми винищуємо євреїв? Бо ми, це ми винищуємо євреїв, це ми винищуємо євреїв собі. Ми так довго з ними жили. Насправді євреї, коли прийшли сюди на ці землі, вона каже, до, до нас, після того, як їх з Іспанії вигнали, вони перейняли у нас наші найкращі риси. Оце, значить, увага до грошей, значить, міщанство таке, певна, ну, поверхові якісь такі речі. Вони взяли їх у нас, а ми потім їх зненавидили за самих себе. То ми євреїв собі вбиваємо, розумієш? І у нього там є образ, він коли стоїть, ото, він двічі буде уявляти Гітлера, що він стає в талесі, в, в єврейській цій ритуальному одязі стоїть він. І, і оце буде ще одна концепція, що е, насправді є, йде винищення собі подібного, ну, тобто, що вони максимально схожі один на одного. Так? Вони ж думали, що вони дуже е, ексклюзивні, що це порода надлюдей, а коли починають це проговорюватись, вони розуміють, що навіть найбільший їхній ворог, якого вони винищують, страшенно близькі до них самих. Так? І це е, знімає е, оцю їхню ексклюзивність, породжує невротичність, чим далі. Але вони як ті діти, які, сказавши А, кажуть Б, В, вони не можуть вже спригнути з цього. Вони мають довести цей скажений проект до кінця просто. І доводять його. І ОЕ робить так само. Він постійно, він може міркувати про те, що навіщо нам це робити, навіщо така кількість жертв. Але він продовжує це робити, тому що є інерція процесів. Одним словом, Літтел е, маніпулює декількома теоріями. Це зло банально, євреї дуже схожі на німців, що давно вже було артикульовано. Так? Е, і заганяє це все в дуже хорошу... Оцей каркас насправді нічого зайвого. Здається, що це роман величезний, але сказати, що там є щось абсолютно зайве, немає. Йому треба так затопити це все в деталі, щоб на цьому тлі нам проступила, ще несподіваніше проступила оця підкладка з усієї, всієї, всієї світової літератури. Так? Щоб ми побачили, як, як ці люди, які мислять себе новою породою, просто потрапляють в старі пастки. Одним словом, поцікавтесь цим романом, бо ну, за останні, там, скажімо, двадцять-тридцять років, по-моєму, нічого в художній літературі такого важливішого про Холокост не було сказано.